Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант, і сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему того, що доволі є незручна ситуація у ФОПів, які перебувають на даний момент на спецрежимі. Вони масово зіштовхнулися з такою проблемою, що пропало нарахування єдиного податку за грудень дві тисячі двадцять другого року у електронному кабінеті платника податків. Мало того, податкова ще почала розсилати листи, де вимагає них подати уточнюючу декларацію. Я вам зараз розповім, чи це є правомірно і чому вони вимагають уточнюючу декларацію. Але перед тим, як почну, хотів би вам нагадати про благодійний фонд Shields Ukraine, який нещодавно об'явив наймасштабніший збір за всю історію свого існування. Збирають гроші на дрони для Зе Се У. Планують закупити п'ятдесят дронів. Для чого потрібно зібрати не менше п'яти мільйонів гривень. Вже зібрали суму на сім дронів. І я закликаю вас долучатися, донатити хто скільки може. Долучитися до цього збору ви можете, скинувши донат за реквізитами, які ви бачите під цим відео. Закликаю вас долучатись, хто скільки може, будь ласка, донатьте, і тоді в нас буде можливість зробити так, щоб оця ситуація, яка сталася в Краматорську та в інших містах, які Росія обстрілює, більше ніколи не повторилася. Отже, повертаємося до нашої теми. Як я вже казав, багатьом платникам спецрежиму почали надходити листи від податківців. У них контролери стверджують, що за грудень дві тисячі двадцять другого року було неправильно заповнено декларацію зі спецрежиму. А саме не заповнено рядок нуль чотири розділу два. А тому за грудень дві тисячі двадцять другого року не здійснено нарахування єдиного податку, про що свідчать дані електронного кабінету. Щоб виправити цю хибу, податківці радять подати уточнюючу декларацію. Чи правомірні вимоги контролерів? Зараз я вам поясню свою позицію.
Щоб відзвітувати зі спецрежиму, усі суб'єкти господарювання, як юрособи, так і ФОПи, мають подавати окремий, окрему форму податкової декларації платника єдиного податку третьої групи на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні, яка затверджена наказом Мінфіну від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року номер сто двадцять чотири. Форма даної декларації складається з шапки та трьох розділів. Розповім вам про механізм заповнення. Стандартно ФОП, який перебуває на спецрежимі, завжди заповнює два рядки. Перше – це рядок нуль один розділу один про обсяг доходу у гривнях з копійками за той місяць, за який він звітує. Скажімо, за той же грудень дві тисячі двадцять другого року. Далі він заповнює рядок нуль два того ж самого розділу один. Суму податкових зобов'язань вказує по єдиному податку за той місяць, за який звітує. Тобто, отой обсяг доходу, який у нього був за місяць, він множить на два відсотки, і дану суму він показує в рядку нуль два, і дану суму він має сплатити до двадцятого числа наступного місяця. А про що ж кажуть податківці? Податківці чогось вимагають, щоб платники спецрежим почали ні з того, ні з сього заповнювати рядок нуль чотири, який знаходиться у другому розділі. Розкажу про другий розділ. Що стосується заповнення розділу два у, у декларації за грудень дві тисячі двадцять другого року, то, на моє глибоке переконання, його мали заповнювати тільки ті суб'єкти, які а, рахували мінімальне податкове зобов'язання. Тобто, які у грудні дві тисячі двадцять другого року володіли сільгоспугіддями. У розділі два платник спецрежиму має заповнити два рядки. Рядок нуль три, в якому слід було вказати суму, на яку платник спецрежиму не виконав мінімальне податкове зобов'язання. І для заповнення цього рядка слід було взяти дані з рядка нуль чотири колонки три розділу два додатка один до декларації. Тобто, ви мали ще подавати фактично додаток до декларації з розрахунком мінімального податкового зобов'язання.
Рядок нуль чотири відображає в собі суму невиконаного мінімального податкового зобов'язання і нарахованого спецєдиного податку за той період, за який ви звітуєте. Для цього потрібно було підсумувати показники рядок нуль два розділу один і рядку нуль три розділу два. І от саме той показник, що буде вказано у рядку нуль чотири, і має сплатити за грудень у бюджет платник спецрежиму, який у дві тисячі двадцять другому році володів чи користувався сільгоспугіддями. Якщо ж платник спецрежиму не володів і не використовував сільгоспугідь, то у бюджет за грудень він мав сплатити податок, вказаний у рядку нуль два. Воно й не дивно, адже розділ два він не повинен був заповнювати взагалі. Що стосується розділу три. Цей розділ передбачений для виправлення помилок, допущених при заповненні звітності зі спецрежиму. У цьому слід навести дані про нарахування спецєдиного податку із неправильної декларації в рядку нуль п'ять і правильні дані ви показуєте в рядку нуль шість. Результат порівняння. Тобто це або рядок нуль сім, або рядок нуль вісім, в залежності від того, чи збільшуєте ви суму спецєдиного податку, чи зменшуєте. Цей розділ у звітній декларації зазвичай не заповнюють. Її заповнюють тільки у уточнюючій, якщо ви от хочете збільшити або зменшити єдиний податок, бо ви знайшли в себе помилку у звітній декларації. Отже, як я вже казав, розділ два е, мають заповнювати не всі платники спецрежиму, а тільки обрані, ну, платники аграрії. Е, Це випливає з примітки два до назви цього розділу. У ній прямо сказано, що цей розділ заповнюється платниками спецрежиму, власниками, орендарями, користувачами на інших умовах, у тому числі на умовах емфі, е, емфітевзису, земельних ділянок, вибачте, завжди з цим словом була проблема. Тобто ділянок, які були віднесені до сільгоспугідь, у яких виникає обов'язок подавати додаток один із розрахунком загального ем пе зе у складі декларації за той період, за який ви звітуєте. Уже тільки цього достатньо, щоб говорити, що якщо у платника спецрежиму немає ні у власності, ні у користуванні сільгоспугідь, то він заповнювати розділ два декларації зі спецрежиму не повинен. Інша справа, що до рядку нуль чотири є примітка, і там сказано, що цей рядок підлягає обов'язковому заповненню у податковій декларації платника спецрежиму за грудень, ну, відповідно поточного року. Але враховуючи те, що до розділу два стоїть загальна примітка, то логічно вважати, що вона має більшу перевагу над приміткою до рядку нуль чотири. Адже рядок нуль чотири є складовою розділу два. І говорить ця примітка про те, що платник спецрежиму, який має справу із сільгоспугіддями, заповнює рядок нуль чотири тільки за грудень. За інші періоди року його заповнювати не слід. Що про це все думали податківці? Як я вже казав на своєму інстаграм-каналі, коли я подзвонив до своєї податкової, бо в мене у веденні є також ФОП спецрежиму, як от та сама халепа, мені сказали, що на даний момент спостерігається масова проблема, масовий збій, і через це у вас зникле нарахування. Нічого не треба робити, просто почекайте, поки ми вирішимо проблему. Ось як вони вирішують проблему. Розумієте? Вони надсилають листа потім і кажуть, що ні, помилка не в нас, у нас все стабільно, у нас все добре. Ви зробили помилку. Спочатку, справа в тому, що спочатку податківці дотримувалися отої думки, тої позиції, яку я от тільки що вам розповідав, про те, що розділ два – це фактично тільки для аграріїв. Про це свідчить той факт, що у платників спецрежиму, які не мають справу з сільгоспугіддями, У грудневій декларації заповнили тільки рядок нуль два, з'явилися в електронному кабінеті нарахування спецєдиного податку за грудень. Тобто, коли ми з вами здавали декларацію в січні, ну, на початку січня за грудень дві тисячі двадцять другого року, у нас автоматично з'явилися нарахування і все було добре. Зараз позиція фіскалів змінилася. Про це свідчить зникнення нарахування за грудень дві тисячі двадцять другого року. А, а також свідчать листи, які вони розсилають платникам спецрежиму. На їх погляд, платники спецрежиму при заповненні декларації саме за грудень мали обов'язково заповнити у розділі два рядок нуль чотири. Аргументують вони це тим, що е, таку вказівку прямо дає примітка до рядку нуль чотири. Той факт, що у примітці до назви розділу два говориться, що цей розділ заповнюється тільки тими, хто має справу із сільгоспугіддями і рахує ем пе зе, фіскали просто ігнорують. І з їх підходом можна сперечатися, але ну, навряд чи ви е, щось доведете. Тому, якщо, відкривши електронний кабінет, ви не відшукаєте нарахування спецрежиму за грудень, то краще змиритися з їх вимогами і здійснити уточнення податкових зобов'язань. Тим паче, що зробити це нескладно. Чи варто боятися штрафу? Оскільки податківці вимагають виправляти помилку, допущену у декларації зі спецрежиму шляхом подання уточнюючої декларації, то виникає закономірне запитання, чи не призведе до е, нарахування е, штрафних санкцій е, оце уточнення. Е, якщо нічого не робити і все лишити як є, то після того, як податківці прийдуть до вас на перевірку і виявлять таку помилку, то вони не тільки донарахують вам податок, а й накладуть штраф згідно пункту сто двадцять три один Пе Ка У. А також пеню, хоча на період карантину цієї пені не повинно бути. Але ж карантин то у нас відміняється, тому краще, краще все ж таки заповнити і здати декларацію.
Звичайно, ці нарахування будуть незаконними. Але щоб відбитися від претензій фіскалів, їх рішення слід буде оскаржувати і не виключено, що у суді. Тому, щоб не було проблем, краще зараз провести уточнення. До речі, зробити доволі просто. І крім того, якщо платник самостійно проведе уточнення декларації зі спецрежиму, то він уникне будь-якої відповідальності. Адже ми говоримо про уточнення декларації за грудень дві тисячі двадцять другого року, тобто воєнного періоду. А за помилки, допущені у ці періоди, всіх платників звільнено від відповідальності. Отже, в уточнюючій декларації до декларації зі спецрежиму за грудень не доведеться нараховувати ні самоштраф, ні пеню. Але е, одразу хочу попередити, що цілком можлива така ситуація, що потім, коли ви е, проведете е, оце е, уточнення, ви подали декларацію, у вас автоматично, скоріш за все, на, на наступний день, максимум на, через кілька днів, з'явиться е, ось це до нарахування єдиного податку. Е, ви не застраховані будете від е, такої ситуації, що через рік-два, коли е, податківці все ж таки виправлять у себе помилку, у вас може задвоїтись е, нарахування е, єдиного податку. Тож, я закликаю вас слідкувати за електронним кабінетом. В мене є відео на каналі, як це робити, як відслідковувати нарахування податків по своєму ФОПу. І е, будьте уважні і обачні. Якщо ви потім побачите в себе до нарахування, це означає, що вам треба буде знову подавати уточнюючу декларацію, тільки на цей раз уже не на збільшення свого єдиного податку, а на зменшення. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Дуже довго говорив, вибачайте, але тема доволі серйозна. Бережіть себе, все буде Україна. Якщо буде потрібна консультація бухгалтера, ви можете звернутися до мене за посиланням на Інстаграм або ж на електронну пошту. Все це я залишаю під цим відео. Звертайтесь, якщо потрібно. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити відео. Бережи вас, Боже! Хай у вас все буде добре і будьте в безпеці. Все буде Україна. Пока.